Як пояснити, як це працює? Створення, наприклад, паралельної реальності, те, що робить зараз Росія, де Україна недодержава, нами керують нацисти, війна в нас громадянський нібито конфлікт, нібито Захід хоче миру будь-якою ціною. Для чого ці всі наративи, які вкидаються, потрібні? Бо мета посіяти сумніви, що ми маємо самі погодитися на рішення, які вигідні агресору. Тобто, щоб ми самі просили зробити нам мир. От те, що от, в принципі, зараз, щоб брати ситуацію, яка відбувається навколо перемовин Трампа і Путіна, інформаційний простір забитий аналітиками, звітами розвідки, думками експертів, заявами посадовців, заявами Трампа, Рубіо, Віткоффа, Келлога, Зеленського. І якщо просто пробувати читати всі заяви, то єдиний висновок, до якого якби прийде людина, що да, в Україні треба здаватися, погоджуватися, бо все, шансів немає, і якщо великі дядьки домовляться, тоді от є порятунок. Проте насправді, ну, все ж абсолютно не так, все залежить тільки від нас, від нашої спроможності, від нашої сили і, власне, від нашої згоди. Тому порада не читати, не реагувати.